Мінометні розрахунки бойовиків так званої Д Н Р ховаються у посадках, особливо багато їх навколо Донецька, мінами сто двадцятого калібру чи снарядами сто двадцять другого, якими всупереч мінських домовленостей гатять терористи. Українських бійців вже не здивуєш. Але минулої доби захисники України, які тримають оборону поблизу Донецька, зазнали обстрілів з гармат ще більшого калібру і навіть з градів.
В район Водяного і Лозового були також обстріляні більш потужною зброєю ста п'ятдесятидвоміліметровими гарматами. Також бойовики зухвало порушили умови мінських домовленостей та застосували ракетну систему залпового вогню «Град» біля Новоласпи, що вчергове підтверджує ворожу налаштованість бойовиків.
Прес-служба полку Дніпро-один розповіла, бійці знищили велику диверсійну групу поблизу Пісків. Вночі ж бойовики переключилися на Луганщину. За даними керівника тамтешньої військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля, близько четвертої ранку українські бійці вступили в бій з диверсантами неподалік Трьохізбенки. Двох міліціонерів поранили. У штабі АТО цю інформацію нині перевіряють, але кажуть, на Луганщині справді лунала стрілянина.
Більшість обстрілів на Луганському напрямку злочинці здійснили вночі. З озброєння танків, артилерії та гранатометів російсько-терористичні найманці вели вогонь по Кримському, Артема, Нижньотеплому. Крім того, по станиці Луганській та Щастю стріляли з мінометів та гранатометів.
Поблизу Маріуполя проти ночі бойовики навпаки стріляти припинили, а до цього били з важких мінометів, кажуть у штабі АТО. Ес Бе У тим часом відзвітувала, затримали найманця, який за гроші вбивав українських солдатів на боці терористів.
Ви ж отримували якусь винагороду?
Да.
Скільки?
чотириста п'ятдесят сім доларів.
За що?
Двох вбитих і одного раненого.
Максим Волобоєв, П'ятий канал.